То, то тут такі дешевше.
За цінами, за ціни.
За ціни, бачите, тут дешевше. У нас тут, е, тут бачу, тут тринадцять, а там може вісімнадцять чи скільки, там вже більше.
Ну, тут дешевше.
Тут набагато дешевше.
А вас не цікавить, хто є постачальником?
Ну, раз люди стоять, значить, вони знають.
А те, що там на прилавку, то лучші вони такі самі.
Хто його знає? Не буде. Такі самі вони.
Такі самі.
Вони там, там, там вони перепродають те все, що беруть. Що беруть тут, а там перепродають. Вони там дорожче перепродають. Так що лучше тут. Да?